Колишній міністр економічного розвитку та торгівлі України Павло Шеремета зазначив, що освітній прорив розпочався кількасот років тому, і кожна держава робила його за власним сценарієм. Тому Україна до цього питання зараз підходить по-особливому.
Мій основний е, заклик, е, мій основний посил, моя основна ідея полягає в тому, що це економічний факт, що половина економічного зростання залежить від інновацій. Це інновації. Ось. Відповідно, що ці інновації потрібно в освіті також. Між іншим, українська освіта трошки зачекалася, тобто нам потрібно більше нових речей. Між іншим, ми будемо змушені це робити, тому що, знову ж таки, штучний інтелект, чат джі пі ті і багато інших різних речей, ось, які просто заставляють, бо якщо ти цього не зробиш, то ну, це освіта ж просто багато в чому, традиційна освіта втрачає свій сенс.
Також екс-міністр зазначив, що приїхав поділитися досвідом і хоче почерпнути нові знання від коломиян.
Я йду до освітян, як закликав мене мій вчитель, йди, каже, наполовину порожнім, а наполовину повним, наполовину порожнім. Тобто я ні в якому разі не можу прийти вже зовсім порожнім, бо, ну, бо треба прийти з чимось, так? А, хоча б з чимось. Але я, я ну, даю достатньо великий простір для, ну, для інноваційності нашої тут, локальної, місцевої, тому що тут місцева специфіка, тут місцева культура, тут місто з великими традиціями історичними, ось, які, очевидно, треба враховувати.
Директорка п'ятого ліцею Оксана Якубовська розповіла, що від зустрічі отримала задоволення і головне хотіла б і у своєму навчальному закладі втілювати передові європейські методи, про які розповідав Павло Шеремета.
Це мова проєктів, це мова про складне, але абсолютно простими категоріями. Це можливість побачити під іншим кутом на розвиток освіти, але це дуже корисно. Корисно тоді, коли ти вже, можливо, перестав бачити свіжим поглядом, і сьогодні це є можливість освіжити себе і, мабуть, знаєте, скажу, вимити мізки зсередини для того, щоб заповнити їх абсолютно новими категоріями.
Директорка дев'ятого ліцею Ганна Пасічна каже, що старається йти в ногу з часом, тож тепер користуватимуться ще й пропозиціями Павла Шеремети.
Надзвичайно цікаво, надзвичайно повчально і десь дуже актуально на сьогодні. Бо дуже багато пан Павло розказує про такий прогрес і в освіті, те, що на сьогодні дуже, на, на мою думку, важливо.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що одним із етапів освітянського прориву є створення опорних навчальних закладів.
Теоретично це могло би бути там п'ять опорних закладів, значить по два мільйони на кожний заклад. Але насправді є перший етап, який мають виконати певні завдання ці опорні заклади. І хто пройде цей перший етап, якщо пройде всі п'ять, то буде ділитися десять мільйонів на п'ять. Якщо пройдуть три, чотири, два, то відповідно на цю суму. Тобто, щоб отримати ці кошти, треба пройти, виконати певну роботу.
А ще на зустрічі Павло Шеремета закликав освітян залучати до обговорення своїх проблем учнів та батьків, тим самим створювати всі передумови для покращення освітнього процесу у школах та ліцеях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».